Для багатьох людей розлучення виглядає як справжня трагедія. Хоча трагедією є продовжувати жити погано в поганих стосунках, показувати своїм дітям, що це є норма життя. Спершу люди відчувають шок. Не ведіться, будь ласка, на провокації і на те, що вас будуть звинувачувати, що ви винні в розлученні. Двоє людей будують стосунки. Двоє людей винні в тому, що результат зараз отакий. Якщо хтось вас в цьому звинувачує, знайте, він просто не хоче брати на себе відповідальність. Чи вона. Якщо ви пішли окремо жити і чекаєте, що інший зрозуміє, він не зрозуміє. Це не метод, у який можна будувати стосунки. Під вашим тиском людина може погодитися на все, що завгодно, але під тиском люди жити довго не можуть. Ті, хто залишають, це складно, вам страшно, ви не знаєте, як складеться ваше життя. Ви сильніші, ніж ви думаєте. І наостанок, не робіть, будь ласка, дітей розмінною монетою у ваших стосунках. Ви колись жили без цього чоловіка чи без цієї жінки, і ви будете жити і далі без них. Але ви батьки, діти люблять вас однаково.